Збираю замовлення кали, сім кольорів. А ще трошки є до продажу, тому хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення. А зараз я вам хочу продемонструвати е, свій блиск новий, який я собі подарувала. Дивіться, які в мене губки такі розовенько-червоненькі, да? І оцей блиск. Це Кіко три D. Дивіться, раз. І губка візуально стає більшою. Що робить цей блиск? Він не тільки дає такий гарний блиск, є біля тридцяти кольорів, а іще зволожує добре. І ціна у нього всього шістсот п'ятдесят гривень. Об'єм тут, бачите, не знаю, скільки мілілітрів, звісно, треба на коробочці подивитися. Але вистачить його надовго, я впевнена, тому що його буквально трошечки треба наносити. Це я так уже щедрою душою своєю намащую їх. Ну, я так люблю, щоб воно таке, знаєш, не то, що там, ну, воно не буде так, знаєте, так намалюєш, а воно прям звисає. Ні, того, що воно гарненько впитується швиденько в шкіру губ, і все, і залишається колір. І немає ні липкості, немає ні стягнутості, немає тут того ніякого білого, то лишнього. Просто гарненькі губки. А ще на днях робила олівчиком, обводила розовеньким і цим блиском. Ви знаєте, така красота, якраз весна зараз, то що треба. Тому, бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення, є блиски для губ, є бальзами для губ, теж я вам в попередніх відео показувала. А також є квіти, кали, бульби, які вже зараз потрібно висаджувати на пророщування. В наступному відео розкажу, як їх проростити. Не забувайте, що ще є червона ікра, чорна ікра щуки і аромати. Он, бачите, скільки в мене на полочці стоїть їх. <laughs> Пишіть, все покажу, все розкажу.